Коли більшість дітлахів ще сплять, вони вже снідають. Діти Андрія Якутенка змушені вставати о 5:30, аби дібратися до Полтавської гімназії, яка знаходиться в 12 кілометрів від їх домівки. Сім'я вимушених переселенців з Горлівки знайшли прихисток у селищі Тахтаулове. Аби діти отримали кращу освіту, батьки возять їх до центру. Вони використовують два види транспорту, та не кожен автоперевізник хоче їх підвозити безкоштовно.
У нас было неоднократно. То есть автобус останавливается, и водитель говорит, что, то есть, мы никуда не поедем, мы будем ждать. Ну, понятно, это ж все ж тоже ждут, все же на работу. Вот. Ну и приходилось, конечно, платить, хотя я понимал, что я не должен, потому что государство дало такое право ездить бесплатно.
Та за словами дітей, вони вже звикли до такого ритму і вже знайшли тут друзів.
Я, если честно, по дому не скучаю. Здесь лучше. Здесь как бы, я считаю, что здесь люди добрее, здесь легче найти друзей, и <clears throat> еще здесь как бы школы лучше, как бы школы более профессиональнее, чем в Горловке.
Мне нравится школа очень. Там есть, ну, друзья, можно поиграть с друзьями как в какую-нибудь игру, там, квача, например.
Слова дітей підтверджують і вчителі. Говорять, малеча швидко адаптувалася і інтегрувалася в колектив. У гімназії з дітьми із зони бойових дій проводять особливу роботу, аби адаптувати їх до нового життя, запевняє директор.
У нас працюють за такою програмою, антикризовою програмою, працює і психолог, вона саме працює на початковій школі в більшості з дітьми початкової школи, але і з дітьми середніх старших класів. І працює наш і соціальний педагог.
Льва, то есть говорили отставку.
А ось для 18-річного Андрія Діденка адаптуватися у чужому місті було важко, адже батьки залишилися у зоні бойових дій.
Сейчас говорю, да нет, ребят, подождите, отставку. Ну, хочет вообще <laughs> что я такой был
Наразі хлопець навчається на третьому курсі у Миргородському професійно-технічному закладі, аби стати поваром.
я рисую, они мне не мешают. Я с вами общаться.
Проживає у гуртожитку. Говорить, спочатку однолітки зустріли його з агресією.
Я же говорю, если
Кто-то даже там бывало и обзывались и сепаратистами и прочими. Я говорю, ну так такой же сепаратист, как и ты. То есть я за ту же самую любимую Украину, потому что я на ней родился. То, что там творится, это вообще я не виноват в этом.
Його вихователі розповідають, що хлопець спочатку був замкнутий, а тепер став іншим.
Тоже вещи, тетрадки, ребята все слаживают. Так вот потихоньку живем.
Значить, коли прийшов, розгубленим. Ну, розгубленим і дитина, яка втратила все, він так хотів комусь щось розказати, хотів, щоб його хтось вислухав.
Прагнув знайти друзів. Він зараз вже набагато впевненіший, набагато він такий вже заспокоївся. От якось він, враження таке, що він вже знайшов, куди він піде після училища.
Для гигиены, можно сказать, то есть мои приспособления для рисования.
Наразі Андрія найбільше турбують фінансові труднощі, адже дохід становить лише 600 гривень в місяць.
Чистоту поддерживать, потому что комната — это наше жилище, можно сказать так.
Стипендія інколи може бути лише 44 гривні.
Многие мои, как бы сказать, планы не реализуются. То есть из этих маленьких денег я не могу как бы рассчитывать на полную. То есть свои мечты какие-то, то есть там даже пойти учиться куда-то, поехать на конференцию, я этого не могу. То есть мои деньги не позволяют мне ничего сделать.
Та незважаючи на усі складнощі життя у чужому місті, Андрій, як і сім'я Якутіних, сподіваються лише на одне – що незабаром війна закінчиться і вони зможуть повернутися в рідні домівки. Ірина Клименко, Саймон Хастінгс. Новини сьогодення.